Добрий день, дорогі друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я буду показувати вам свої покупки. У мене тут магазинів багато різних, всюди потрошки. Спочатку магазин «Аврора». Чеки в мене забруднились, тому що я як прийшла і поставила рюкзак з покупками, яйці впали на підлогу і розбились декілька і замастились чеки, і мені прийшлось витирати і товар, і чеки. Так. Магазин «Аврора», 43 гривні покупка. Тут насіння буряка 12 гривень і два пакетики корму по 10 гривень, на 20 гривень. Два таких пакетики корму по 10, насіння буряка 12. Слідуючий магазин Подільський м'ясомаркет. Тут покупка 184 гривні. Чек. Фарш на 98,53 гривні. 98 гривень 53 копійки. 144,90 за кілограм. Ось такий. Ребро свине 568 грам по 149,90 кілограм на 85 гривень 14 копійок. Далі магазин АТБ. 4 яблука Голден по 23,95 за кілограм на 12 гривень 74 копійки. Яйця курячі 10 штук, 4 розбилось, залишилось 6. По 2,84 за штуку, 28,40 за 10 штук. Крупа рисова 49,50. Рис шліфований. Ось таку купила пасту рибну з ікрою океанічної риби 44,90.
І в АТБ все. Паста була по знижці по картці АТБ. Вийшла на 42 гривні 66 копійок. На ринку купила полуниці 90 гривень за кілограм. 90 гривень за кілограм. Тут на 120 гривень. І ще забула, в Аврорі купила туалетний папір. 9 гривень такий зараз папір. Перевірю по чеку. Ні, 11 гривень такий папір. Замостився від яєць. Так, у тканинному магазині я купила тканину для простині постільну. 152 гривні. Тут метр 60. Також нитки за 12 гривень для шиття. І тут замовниця мені дала замовлення в шорти поставити шнурок і резинку, то я купила шнурок за 6 гривень. І така резинка 12. І ще зайшла в насінневий магазин, купила насіння огірків, тут 10 грам на 25 гривень. І ось такий засіб від білокрилки на капусті. 20 гривень. Також купила ось такий корм для котиків. Я не пам'ятаю назви його. Тут на 85 гривень, пів кілограма. Назва чи Аріон, чи як, я не пам'ятаю точно. Це для стерилізованих котів 170 гривень за кілограм. І це всі мої сьогоднішні покупки. Дякую всім, що дивились моє відео. До зустрічі! Всього вам найкращого. До побачення!